На телеканалі Лтава час кременчуцьких новин. Вітаю! Кременчужанка Ганна Середа сьогодні відзначила свій сторічний ювілей. На спас фрукти, мед та інші смаколики освячували прихожанам. Кременчук готується до грандіозного параду вишиванок. А чи готові мешканці до свята, про це та інше докладніше вже за мить. Сьогодні кременчужанці Ганні Середі виповнилося сто років. Привітати ювілярку зі святом завітали виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник, народний депутат України Юрій Шаповалов та голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост. Скуштувати шматочок святкового торта запросили і наших кореспондентів.
За святковим столом зібралися родичі іменинниці Ганни Кузьмівни, діти, онуки, правнуки та племінниці. Довгожителька усе життя тяжко працювала у селі Горби Полтавської області, робила, що доведеться. Коли стала зовсім старенькою, донька забрала її до себе у Кременчук. Привітати кременчужанку із сторіччям завітали представники міської влади. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат України Юрій Шаповалов подарували ювілярці плазмовий телевізор.
Люди, я вам усім благодарю. От всій душі з моєю мамою старенькою. І я вже не молода. І низький вам уклін до святої землі.
Дружная семья, поэтому и бабушка дожила до ста лет, и дай ей Бог еще очень много лет.
Долгожители.
Ну, я б і не сказала так. Бабу... Мама живе за те, що вона дуже працювала.
Чим більше людина працює, тим чим довше живе.
У свої сто років Ганна Кузьмівна виглядає щасливою. У неї прекрасні діти та онуки. І хоча вона пережила своїх синів, все одно бажає всім прожити таке ж довге життя.
Большое вам спасибо, що ви прийшли. Мої года згадали і поздравили. Спасибо вам.
За словами ювілярки, вона завжди любила танцювати і співати. І навіть зараз довгожителька частенько радує своїх близьких українською піснею.
Розв'яжіть мої крилля, дайте волю політать,
Я заброшеною долю.
Щодня оперативна обстановка у місті погіршується. Так, сьогодні розпочав прес-конференцію головний міліціянт міста Денис Захарченко. Кримінальну статистику поповнюють крадіжки та пограбування по справі вбивства Олега Бабаєва окремим рядком.
Скорее всего, у нас э, просматривается экономичное підґрунтя э, данного преступления.
Э, Сейчас э, следствие дальше продолжается.
І до інших тем. Плідно працюють правоохоронці у напрямку перевірки біженців. Офіційно їх у місті зареєстровано сімсот чоловік, неофіційно набагато більше.
Диверсантов, конечно, мы ищем в первую очередь. Э, Мы ищем тех людей, которые могут э, тут кого-то вербовать или колыхать, или экономически могут э, подрывать. Мы не пытаемся бороться с, с темной силой какой-то. Мы, у нас есть конкретные лица, но мы их э, должны конкретно проверять. Я допускаю то, что многие, некоторые уже оседают и готовятся к длительной, э, к длительной с нами войне.
Наразі в зоні АТО сьогодні перебувають більше п'ятдесяти міліціянтів. Таку ж кількість відправлено на підсилення охорони Сорочинського ярмарку. На День Незалежності, за словами Дениса Захарченка, для охорони громадського порядку залучатимуть громадські формування. І наостанок інформація для жінок-прихильниць золотого ланцюжка на шиї. За тиждень у міліції зареєстровано десять заяв про нападника мисливця золотих ланцюжків та дамських сумочок. Зловмисник нападає як вдень, так і ввечері, і в різних районах міста. Тож будьте пильними, особливо до велосипедистів.
Незалежний центр стратегічних досліджень провів моніторинг громадської думки мешканців області щодо симпатій і антипатій до діючих народних депутатів. Як виявилось, більшість нардепів втратили довіру громади. Сьогодні результати дослідження презентували у Полтаві. Олександра Демиденко розкаже, кому довіряють виборці.
Під час дослідження питання ставилось таким чином: якби вибори до Верховної Ради були сьогодні, за кого б ви голосували? За результатами масштабного соцопитування виявилось, по області лише чотири депутата-мажоритарника набирають тридцять відсотків симпатій електорату. Це Юрій Бублик, Костянтин Жеваго, Тарас Кутовий та кременчуцький народний депутат Юрій Шаповалов.
Це значить, що у вас там сформувалася якась єдина команда співпраці органу місцевого самоврядування, мера міста, ну тоді Бабаєв був, депутатського корпусу і Верховної Ради.
Майже вдвічі впали рейтинги полтавського нардепа Сергія Капліна.
А Каплін <laughs> популістом записався в нас. То в Кременчугу працює, то в Полтаві, то десь в Києві, і все підтримує якусь справедливу лінію, хоча вона і правильна, тільки брехлива інколи. А люди ж розбираються, і через це в його падіння йде.
Результати соцопитування підтверджують і пересічні полтавці.
Це корпусний парк, саме серце Полтави. Це улюблене місце відпочинку полтавців усіх поколінь. А зараз ми у них дізнаємось, якої вони думки про народного депутата, що представляє місто у Верховній Раді.
Прізвище Каплін мені відомо. Він доволі часто з'являється на екранах як місцевого, так і всеукраїнського телебачення. Завжди реагує на якісь гарячі події, але в мене іноді складається враження, що більшою мірою він робить це з метою самореклами.
Все дорожає. Люди бідні, молодь без роботи. Вони вже докерувалися, ці пацюки.
Нашли кого? Депутатов.
Пацюки вони. Хіба за них можна голосувати?
Ну еще вот это. Они поросята.
Хрюшки они, самые обыкновенные хрюшки. Чтобы не было повышений на квартирные, все эти вот издержки и прочее, прочее. А, а он даже не захотел на эту тему с нами говорить.
Багато речей, які він висловлює, в принципі, вони українські. І, зрештою, лягають на мої уподобання, і я десь підтримую. Але, знаєте, заважає йому ось ця, може, заангажованість, оцей флер чи ні піарщини.
Сучасний виборець чекає від народних депутатів не популізму, а конкретних справ, констатує професор Лебедик. Фахівці центру дослідили і громадську думку кременчужан щодо замовників вбивства Олега Бабаєва.
Опоненти з Кременчуга сімдесят чотири відсотки, тобто ті, що з ним вступали в протиріччя. Сепаратисти дванадцять відсотків. Якщо опоненти сімдесят чотири, ці дванадцять, олігархи всього п'ять відсотків.
Що ж стосується майбутніх виборів міського голови, кременчужани не були готові втратити Олега Бабаєва. Його феномен має стати взірцем для майбутнього очільника міста, показало дослідження.
Люди хочуть мати, бачити людину із його команди. Це перше. Друге, <clears throat> зрозуміло, що там повинен бути досвід, знання тих проблем і тієї ситуації, що вже ж склалась при його житті. Це найбільше випадало на його заступників. Ну, в даному випадку зараз функція першого заступника е, виконує Віктор Калашник. Тому, коли е, ці прізвища поставили у ряду ймовірних кандидатів, то тридцять відсотків, ну, тридцять цілих одна десята відсотків горожан, ну, міських жителів Кременчуга говорять, що вони схильні підтримати саме цю кандидатуру.
Кременчужани ще не оговталися від страшної трагедії, яка сколихнула все місто – вбивство Олега Бабаєва. У Кременчуці масово оплакували втрату людини, яка була справжнім патріотом та талановитим керівником. Нині ж питання виборів міського голови дуже турбує кременчужан. А хто стане кандидатом від команди сьогоднішньої влади, ми поцікавилися під час інтерв'ю у виконуючого обов'язки міського голови Віктора Калашника.
Кандидат від команди Олега Бабаєва, він обов'язково буде. Якщо команда визначиться і, так, і цим кандидатом буду я, то я візьму на себе відповідальність і поведу за собою цю команду. Якщо буде визначено, що це буде інший кандидат, я обов'язково його підтримую і буду підтримувати в подальшій роботі. Завдання команди Олега Бабаєва до призначення Верховною Радою позачергових виборів забезпечити спокійне, комфортне життя наших кременчужан, зробити все, згуртуватись і зробити все для того, щоб нічого не змінилося. Якщо щось повинно змінюватись, то повинно змінюватись на краще.
Днями кременчужани побували в резиденції посла Індонезії Нінік Кун Нар'яті. Гостей із Кременчука Індонезії запросили на честь Дня Незалежності Республіки Індонезії. Як іноземці зустрічали українців та про найцікавіші моменти зустрічі дізнайтесь із нашого сюжету.
Офіційну церемонію розпочали підняттям прапору Республіки Індонезії. Присутні вшанували героїв, які віддали своє життя за незалежність цієї країни. По закінченню урочистого заходу українці та індонезійці обмінялися привітаннями.
Наше місто має тісні зв'язки з Індонезією, зроблено багато проєктів. Керівництво нашого міста на чолі з Віктором Васильовичем Калашником зробить все, щоб у нас розвивалася економічна, культурна співпраця.
Дружба із індонезійцями триває давно, близько двадцяти років. Минулого року підлітки з Індонезії тиждень гостювали у мешканців Кременчука. Діти відпочивали, знайомилися з українськими традиціями та історією.
Kota Kremenchuk itu kan apa namanya?
Мне очень понравилась программа развития этого города, особенно социальный вопрос. Город очень дружественный и народ очень дружелюбный.
Господарі резиденції продемонстрували гостям не тільки частинку своєї культури, а й пригостили національними стравами. Скуштувавши їх, українці відчули Індонезію на смак.
Чувствуется, что это прежде всего азиатское, очень специфичное. Очень надо поблагодарить за радушный прием. Все достаточно очень хорошо.
Очень остро, непривычно, но вообще вкусно.
День зустрічі минув у теплій атмосфері. Дорослі спілкувалися, діти у доброму гуморі весело змагалися та захоплююче грали. Ані мовний бар'єр, ані відмінність у традиціях не стали на заваді кременчужанам та індонезійцям стати справжніми друзями.
Общаться легко очень, несмотря на то, что это взрослый человек или ребенок.
Очень интересно подготовлена программа. Хотелось бы а, посетить Индонезию, увидеть все своими глазами, эту культуру, природу, людей. Очень интересно.
Uh, ya, sangat senang sekali.
Мы очень рады, приветствуем еще раз гостей из Кременчуга, еще раз приехать отпраздновать с нами в наш День независимости Индонезии.
Отличный день, люди очень веселые, гостеприимные, хорошие.
Bagaimana rasanya?
Такой атмосфера, как будто мы чувствуем себя как одна семья и с гостями из Кременчуга. Очень приятно с ними поиграть, то есть они как братья и сестры наши.
На прощання найкращі побажання та щирі сподівання на те, що співпраця між Україною та Індонезією триватиме й надалі, а дружба у подальшому тільки міцнішатиме.
Dan Hari Anak Nasional Indonesia di Kiev.
Вы пришли, приехали к нам так далеко, и чтобы мы могли вместе отмечать, отпраздновать День независимости Республики Индонезии.
Кременчуг!
І у продовження випуску короткий огляд інтернет-видань. З інформаційно-ділового сайту міста Кременчук Тудей дізнавайтеся про те, що завтра у мікрорайоні Лашки відкривається новий футбольний майданчик. Днями за підтримки Автозаводської райради на майданчику були завершені будівельні роботи, грейдерування та розмітка поля, встановлення спортивного обладнання. Тож вже завтра жителі мікрорайону та команда Д Ю С Ш А номер два змагатимуться у першому товариському поєдинку. Подробиці з відкриття та футбольного матчу завтра у випуску Кременчуцьких новин. На веб-сторінці Телеграфу повідомляють, що двадцять четвертого серпня у День Незалежності України наші крази пройдуть парадним строєм Хрещатиком. До того ж, стало відомо, що днями «АвтоКрАЗ» експортував до Шепетівського ремонтного заводу деталі для відновлення ракетно-артилерійських систем «Бастіон» та «Град», які базуються на машинах «КрАЗ». Які ж саме моделі автомобілів братимуть участь у автопараді в столиці, докладніше читайте на інтернетних шпальтах Телеграфу. Неважко помітити, що останнього часу в Україні розпочалася мода на вишиванки. Чимало українців одягають сорочку із національним орнаментом, щоб виразити патріотизм і свою любов до батьківщини. Наші кореспонденти поцікавилися у кременчужан, чи є у них вишиванка і чи готові вони зустрічати День Незалежності у національному вбранні.
Одеваю ее на праздники в город или по настроению. Слышала про парад вышиванок, думаю, приду.
Вот будем покупать ей на парад вышиванку, будет идти со всеми вместе в строю. Но это символ украинский, это одежда Украины, это очень красиво. Все сразу видят, откуда мы и что.
Вишиванка є.
А що для вас означає вишиванка?
Все. Там задіяно вся Україна.
Если попаду на парады, буду в городе, то, в принципе, планирую одеть вышиванку.
Одежды нету, там то простыни, то эти самые на- наволочки, то э, дорожки, это вышитые, то салфеточки вышитые. Ну, а так э, ру- рубашечек, кофт, рубашек нету.
Ну, ще мо- моєї мамочки покойної були ті рубашечки, красиві вишиті. Ось здесь узор, і от здесь узор, і такі бобончики красиві, різнокольорові нитки.
У мене дочка. В неї буде свадьба в українському дусі, і всі будуть у вишиванках. Вони так схотіли. А я тільки за. А чого ж, я не українка чи що?
Но если появятся свободные деньги, то обязательно приобрету, ведь это как бы наша и- история, все традиции народные. Как бы. Нельзя за- забывать, э, кто мы на самом деле.
Може бути, і приобрету. У мене розмір небольшой, вона недорога буде. А є гарні, вже я бачив, є дуже гарні.
Да, есть у нас вышиванки. Я планирую прийти на парад. <laughs>
дев'ятнадцяте серпня для православної церкви – День Преображення Господнього або Спаса. У народі це другий яблуневий спас. Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі на службі побувала наша знімальна група. Що саме приносять до церкви на освячення, бачила Ганна Степаненко.
Свято Преображення Господнього або Спаса відоме не лише як православний, але й як народне. У східних слов'ян воно існує з давньоруських часів. Цей день обрано для благословення плодів. Сьогодні до собору несли яблука, виноград, квіти та мед, груші.
На відпущення гріхів і життя вічне. Амінь. Спаси Боже.
Церква з початку свого існування – місце душевного спокою та надії. Сьогодні це не змінюється. Люди і досі йдуть до церкви заради розради, отримання надії і благословення Божого. Ми поцікавились у прихожан, чому вони відвідують церкву.
Ну, потому что если бы люди стали верить в чудо, что все равно Бог сохраняет, помогает, все, не было бы у нас войны.
Я верю в Господа Бога, поэтому я хожу всегда.
Важно для наших деток. Хотим, чтобы детки наши знали Бога, ходили, были хорошими людьми.
У народі яблучний спас означає прихід осені. Спека минає та приходять нічні заморозки. З цього приводу і прислів'я існує: «Прийшов спас, готуй рукавиці про запас».
Кременчуцький «Кремінь» минулих вихідних зіграв черговий поєдинок першості України з футболу серед команд другої ліги на виїзді проти Стрийської «Скали». Наші земляки багато атакували і були близькими до того, щоб здобути цілком заслужені три очки. Але двобій закінчився нічиєю два два. Детальніше Дмитро Демиденко.
Амбітна та молода команда «Скала» у цьому сезоні вже довела свою конкурентноздатність. Нагадаємо, що стрияни переграли дома Черкаський Дніпро один нуль, зіграли у нічию з Каховською енергією та поступилися лідерам Реал Фармі один два. Тому легкої гри ніхто не очікував. Хоча навіть за таких умов пропущений кременчужанами на сьомій хвилині гол став неприємною несподіванкою. Нічого не віщувало біди. Сергій Борзенко після довгої передачі голкіпера суперників вибив м'яч подалі від власного штрафного майданчику. Шкіряний снаряд опинився у Дмитра Скакуна. Гравець «Скали» пробив метрів із вісімнадцяти і м'яч залетів у сітку воріт Андрія Олійника. Наш воротар зізнався після матчу, що цей гол однозначно його помилка. Під час прийому м'яча Андрій недостатньо жорстко поставив долоні. Кремінь кинувся в атаку, і досить швидко гостям вдалося встановити статус-кво. На двадцятій хвилині нападаючий кременчужан Єгор Іванов відпасував на лінії штрафного майданчику Сергію Чинбаю. Той прокинув м'яч і сильним ударом з-під захисника змусив капітулювати голкіпера господарів Романа Данковича. А ще через сім хвилин недозволеним прийомом зупинили у штрафній Костянтина Чернія. Арбітр зустрічі Максим Лавриненко, не вагаючись, призначив одинадцятиметровий. Пенальті майстерно виконав Сергій Степанчук. Гості повели у рахунку два один.
Та на перерву команди пішли все ж таки за нічийного рахунку. Стрийські футболісти отримали право на штрафний удар. На гостру передачу партнера відгукнувся Василь Цюцюра. Він головою зрізав м'яч у дальній кут воріт Андрія Олійника. два два. У другому таймі небезпечних моментів вистачало поблизу воріт обох суперників, але забитих м'ячів уболівальники більше не побачили. І варто віддати належне нашому голкіперу. Андрій кілька разів рятував кременчужан, можна вважати, що він цілком реабілітувався за помилку на початку двобою.
Ребята старались, до конца играли. <clears throat> Неудачно начали игру, пропустили первый мяч. Там ошибка. Но ребята собрались, забили два мяча. То есть вроде бы игра была у нас под контролем. Но опять же ошибка досадная в обороне. Счет два два.
Вже двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, наші земляки проведуть кубковий поєдинок з Луганською «Зорею». Тож усіх уболівальників запрошуємо на міський стадіон. Підтримаємо улюблену команду.
Погода від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Завтра у Кременчуці переважно мінлива хмарність без опадів. Температура повітря вночі шістнадцять, вдень близько тридцяти одного із позначкою плюс. Із цікавою інформацією звертайтесь за номером телефону до редакції Кременчуцьких новин сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. А ми прощаємося з вами, бажаємо у світле свято Преображення Господнього, миру, достатку і любові у кожному домі. Зустрінемося о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!